Мої вітання глядачам нашого телеканалу. Найцікавіше за сьогодні протягом наступних 15 хвилин. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Продовжуємо говорити про пам'ятку архітектури місцевого значення, про її неналежне утримання та те, як віданку передали у приватні руки. Сьогодні ми покажемо, як виглядає будівля 19 століття середини двору, на якому лежать автентичні дерев'яні вікна. Коли пані Дар'я Михаць, колишній заступник головного архітектора, це побачила, жінка мало не вмліла. Саме в той момент до нас вийшла та сама пані Марія, яка пече пиріжки і продає їх на куті Народної та Шевченка. Вона єдина представниця колективу ресторану «Прикарпаття», якій вдалося відірвати від міської ради та пана Васьковича маленьку кухню, де працює зараз.
Для того, щоб отримати відповідь про те, як та коли, а основне кому продали історичну цінність, двічі писали запити на ім'я самого керманича міста. Суть першого, як каже мій колега Олег Филик, вмілі знавці епістолярного жанру вмістили у одному реченні. У другому чітко розписали все, що цікавило. За відповіддю попросили приїхати поштарем чи по електронці, службовці не передали. Втім, чуда не сталося і цього разу вирішили зекономити. Чи то час, чи то папір, чи просто вкотре міська рада обвела журналістів навколо пальця.
Вони вказують в додатках, що вони вам додають повний договір, але сюди докладена тільки перша і остання сторінка. І, наскільки я розумію, всі основні умови договору, в тому числі щодо збереження цієї пам'ятки архітектури, інших обов'язків, які покладаються на покупця, на жаль, тут немає. Ми вважаємо, є істотні умови договору і решта, які виконують або їхній, можливо, якийсь певний злочинний.
Пан Андрій допоміг витягнути зі змісту листа максимум інформації. Першим власником готелю «Прикарпаття» стало товариство «Джентрі». Хто його очолює, не вказали.
Ми можемо туди зазначити інші умови,
Невідоме товариство продає свою частку підприємиці Лисюк. Потім міська рада, публікуючи оголошення у газеті, але не повідомляє братківську бізнес-леді, що зробити мали обов'язково.
які я вам повинен передати в момент підписання договору, після підписання,
Віденську кав'ярню продає кому? Правильно, Васьковичу.
які ми вважаємо за необхідне обов'язково в договорі.
Але пані Олександра скористалася переважним правом і подала на нього до суду.
Саму віденську каву воно з порушенням чинного законодавства продало пану Васьковичу. І рішенням від 10 липня 2009 року Стрийським міськрайонним судом, в принципі, відповідно до чинного законодавства, було переведено права і обов'язки покупця з Васьковича на Лисюк. Тобто, фактично, покупцем за укладеним ще в 2006, так, в 2006 році цього кафе покупцем стала Лисюк на підставі судового рішення, але на всіх умовах і на всіх обтяженнях, які передбачені в цьому договорі за 2006 рік.
Тепер Олександра Лисюк є повноправним власником. До речі, стрийські корінні підприємці подейкують, що жінка володіє майном лише на папері. І готель та кав'ярня є лише частиною власності уродженця села Лани Соколівські, колишнього народного депутата України, голови правління Київської регіональної спілки споживчої кооперації Володимира Пака. У його рідному селі ходять чутки, що пані Лисюк є його родичкою. Стверджувати на камеру люди бояться, стрийські підприємці теж. У матеріалах інтернет-видань про заслуженого працівника сфери послуг України Володимира Петровича інформації вдосталь. Чи проводили правоохоронні органи на основі цих матеріалів перевірку, не знаємо. А от щодо нашої теми, яку ми порушили, варто було б це зробити.
Але перетворювати і руйнувати історичне приміщення продажем вживаного одягу, який оброблений формальдегідами, в мене великий сумнів, чи це вірно поступлено. Ми і так уже зазнали дуже сумної слави столиці секонд-хенду. Зараз буде дуже багато і крику, і дуже нехороших слів по відношенню до тих, хто говорить свою точку зору, що зберегти історичне середовище для міста є дуже важливо. Кожен буде захищати свою позицію. Я захищаю позицію міста, тому що епоха секонд-хенду мине, як вона минула в усіх розвинутих країнах.
Пані Наталя дуже грамотна та завзята жінка. Паралельно з нами також звернулася з запитом до міської ради, яка, скоріш усього, має що приховувати, не додаючи у відповіді усіх сторінок договору купівлі-продажу, укладеного з Василем Васьковичем, не зазначивши, якими були умови щодо збереження архітектурної пам'ятки. Станом на 2012 рік приміщення входило в реєстр пам'яток культурної спадщини місцевого значення під реєстраційним номером 1167. Начальник відділу охорони культурної спадщини Львівської обласної державної адміністрації нашим колегам з народного контролю розповів, що власники пам'ятки культурної спадщини місцевого значення обов'язково мали подати листа із поясненнями, як використовуватимуть приміщення, будь-які зміни, реставраційні чи ремонтні роботи приватники повинні були також узгодити з обласною адміністрацією.
У нас. І вони якраз ну, крім того, звичайно, є ще інше мистецтво, яке мало там такі зразки старопримітки могли там на таке пряме. Це пам'ятка місцевого значення, так, вона давно внесена в реєстр, в 88 році вона є в реєстрі як пам'ятка місцевого значення. Тому будь-які, скажімо, дії щодо цієї пам'ятки, а в тому числі пов'язані з відчуженням, передачею в оренду чи в користування, мали би погоджуватися з органами охорони культурної спадщини. І так само, відповідно, роботи, тобто, які повинні виконуватися за реставраційним завданням і виготовленою після цього науково-проектною документацією. За останні роки По цьому будинку звернень ніяких не було щодо проведення будь-яких робіт на цьому об'єкті. І тому очевидно, що ми не могли погоджувати, якщо не було звернень. Ну, так що скажу, що, на жаль, зі Стрия дуже рідко бувають такі звернення, але бувають.
Багато що може розказати про готель та кав'ярню пані Марія. Жінка пропрацювала понад 40 років на прикарпатській кухні. Як член трудового колективу мала повне право викупити частину приміщення. Свого таки досягла, але якою ціною?
Просто ми мали всі документи, і Васькович не міг з нами нічого зробити. Він кричав, то що, то буде хрест, я тут прийду. Я все, я кажу, я казала, пане Василю, а що я вам на голові сиджу?
З Васьковичем ледь не билася, він у парі з міськрадою не давали їй можливості придбати ту частину пам'ятки, на яку претендувала жінка. Хотіла разом з іншими працівниками ресторану купити зал і далі працювати.
Та міська рада, і навіть вони не шукають тепер когось десь, бо якби не продали, ніхто би то не взяв, ніхто би сам не забрав.
Ви підприємців не винуватьте, каже жінка, що ремонти не поробили як слід. Ви спитайте, чому керівництво міста не виконує свої обов'язки. Вони мали вказати власниці, що можна робити, а чого категорично ні. Кінець кінцем є контролюючі органи, штрафи і найгуманніший суд. Та кращих суддів, аніж Стрийська громада, немає. Відео з першим матеріалом на своїх сторінках поширили майже півсотні користувачів. Олександра Брошнівська коментує, Стрийська округа вважалася одним із найчистіших і найсильніших українських повітів у краю. Ідучи повз народний дім у сторону Корзо, здалеку доносився запах печива з кондитерської тістечок і тортів Яворського. Прикро, що й далі несмак і великі гроші спотворюють наше місто. Стоматолог Тарас Лісевич пише, колись в Стрию виступав Леонід Коган, а МБК був повноцінним театром. Чи по Війону пройшли сніги колишніх днів? Облуплений готель і гарні тротуари показують когнітивний дисонанс, кризу духу між видатним інтелектуалом Стрия, паном Романом Шрамов'ятом і творчим генієм стрийського бізнесу, високоповажним ідальго Василем Васьковичем. Трошки вище тротуарів не вистачає наснаги. Знаний бібліотекар міста Надія Черепанин дякує за репортаж, але визнає, не всі мають змогу і засоби, щоб боротися з цим вандалізмом. Вдячні вам працівники міської бібліотеки і наші читачі, які обурені тим, що на місці віденської кави зробили звалище ганчір'я і змушені цілий день бачити вивіску секонд-хенду на червоному кумачі, який ріже в очі. Колишній замначальника Стрийського відділу міліції Олег Поліщук пише: мені відомо, що за цей репортаж на адресу журналіста почали поступати погрози фізичною розправою від теперішньої власниці цього закладу. Що, далі будемо ковтати глум над громадою? Наталя Луковська, яка народилася та виросла у Стрию, продовжує: стрияни, будь ласка, підтримайте прагнення громади добитись від власника дотримання вимог законодавства України щодо збереження культурної спадщини.
Чергову партію адресних посилок сьогодні відправили на Волноваху з Майдану Стрийщини. Необхідні речі на сході України уже найближчими днями отримують наші місцеві бійці. А завтра волонтери збираються навідати травмованих у львівському госпіталі. Атовці просять привезти їм солодощі, тому стриян закликаємо нести в народний дім різноманітні смаколики. Крім того, в організації продовжують плести маскувальні сітки. Цим процесом тепер займаються бойові бджоли.
Ми виховуємо наступників своїх. Діти з задоволенням, діти дають дуже цікаві пропозиції. Ми просто їх підтримуємо, по можливості скеровуємо їх кудись. А діти, вони дуже активні. Вони нам допомагають працювати. Ну, от поспілкуєшся з ними і не знаєш, звідки в тебе беруться сили.
Ось що про дітей-волонтерів розповідає одна із координаторів пані Галина. На канікулах вони не відпочивали, плели маскувальні сітки. Часу вистачило, щоб зробити цілих 10. Їх відправили на передову. Та рук не покладають. Кинули клич на район. Цим займалися у Добрівлянах, продовжили у церкві Миколая Чарнецького у Стрию, а завершать цими вихідними в селі Баня Лисовицька. Саме тут доплетуть 11-ту сітку і відбудеться посвята у бойові бджоли представників молодіжної організації. Все відбуватиметься на могилі героя Тараса Бруса, який минулого року загинув в АТО.
Крім того, ми малюємо малюнки, пишемо листи хлопцям на АТО. Також виготовляємо сувеніри. Ми збираємо макулатуру, кришечки для протезів. Макулатуру ми здаємо і гроші віддаємо на АТО.
Восьмикласниця Христина – одна із перших, хто вирішив записатися у лави волонтерів. Зробила це дівчина неспроста, адже її брат був мобілізований під час першої хвилі. Зараз, попри те, що почався навчальний рік, намагається якомога більше приділяти увагу благодійництву. Робить все, що по душі і що потрібно. Допомагати нашим бійцям на фронті бойові бджоли продовжать і надалі. У найближчих планах провести всеміську акцію 21 вересня. На ній знову ж таки плестимуть сітку.
21 вересня, Міжнародний день миру, в Стрийській загальноосвітній школі номер 5 імені Василя Стасюка відбудеться акція «Шкільна перерва під маскувальною сіткою». Тобто кожен вчитель, учень може долучитися до цієї акції, допомогти сплести нам цю маскувальну сітку для наших воїнів-стриян, які захищають Україну, її суверенітет та незалежність.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І на завершення у нас сьогодні гість у студії Світлана Талан. Вона побувала в книгарні «Ідея» та спілкувалася зі своїми читачами. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ви лауреат різних премій. Скажіть, будь ласка, за що ви їх отримували, за які роботи і скільки взагалі у вас є?
Нагород взагалі багато, але, напевно, найцінніша нагорода ту, яку я отримала від «Коронації слова», бо саме конкурс «Коронація слова» дав мені шлях у літературу, відкрив, дав зелене світло, і «Коронації слова» відмічені три мої романи.
Які саме?
«Коли ти поруч», «Не вурдалаки» і «Розколоте небо».
У 2012-му ви увійшли до трійки найбільш читабельних авторів України. Що так приваблює у ваших творах? Ви спілкуєтеся зі своїми читачами, прихильниками?
Ну, напевно, те, що всі написані за реальними подіями, які відбувалися в житті. І, напевно, щирість, з якою я описую і звертаюся з устами своїх героїв до читачів, вони це відчувають, бо як людина відчуває фальшивість свого друга, наприклад, так і читач відчуває, чи ти щиро пишеш, відверто, чи щось там фальшивиш.
Хто є ваш герой?
Жінка.
Жінка.
Жінка завжди жінка. Знаєте, мені легше писати, дивитися на світ очима жінки, звичайно. А жінка, справжня українка, завжди сильна, яка йде до свого щастя різними, можливо, шляхами, десь помиляється, але це жінка.
Знаємо, що ви проживаєте на Луганщині. Чи зараз, ось в такий час, чи близька вам тема війни, а то, можливо, ще щось такого?
Так, наше місто було 3 місяці в окупації. Я бачила, як моїми вулицями їздили бронетранспортери з чужими прапорами. Я бачила чужинців на своїх вулицях з зброєю. Я бачила, як забирали патріотів, які не поверталися вже додому. Бачила розстріляних людей на зупинках. І після ще в окупації я почала писати книгу, бо розуміла, що це наша історія. І не знаю, чи навіть, чи вона коли вийде, чи побачить світ, чи звільнять наше місто. Я не знала, що з нами буде, але я дуже так ретельно записувала все побачене, почуте, те, що викладалося в інтернеті, у тих газетах, які нам розносили, у плакатах, які були розклеєні. Все це фіксувалося, і тоді я почала писати роман. Гадалося, що дуже його швидко напишу. І, знаєте, була думка, якщо він не побачить світ, то нехай це буде моїм дітям, моїм онукам, Ну, і був спадок, щоб не забували про ті події, які відбулися. І як це важко втратити те, що маємо, люди повинні про це замислюватися, бо лише втративши, розумієш, що таке, особливо коли втрачає людина свободу, тоді розуміє цінність прапора і державних символів, і навіть того буденного життя, яке щодня набридає, а потім його не вистачає, бо ти вже не можеш вільно вийти на вулицю.
Яка ситуація зараз, перепрошую, що перебиваю, зараз у вашому місті?
І зараз наше місто звільнене.
Ви часто буваєте там? Які настрої в людей?
Ну, різні настрої, але місто недалеко від лінії фронту, по прямій це 20 кілометрів від першої лінії оборони, то ми чуємо ще вибухи, бачимо щодня дуже велику кількість солдат. І тому, якщо, наприклад, у цьому місті можна відволіктися, забути хоча б на якийсь час, там помилуватися природою, то нам вибухи нагадують про те, що війна продовжується щохвилини.
А можете таку паралель зробити зі Стриєм взагалі, як вас прийняли і чи сподобалося вам наше місто?
Ну, в Стрию я вже вдруге, мені дуже подобається місто Stryi. Ви знаєте, коли вперше ми приїхали з сином, це було 2 чи 3 роки тому. І ну, вночі ми приїхали, нас поселили в готелі. І коли ми вранці прокинулися, вийшли на вулицю, було таке відчуття, що ми переїхали кордони, опинилися в такому маленькому європейському місті. І син каже, що, можливо, якась вийшла помилка, можливо, ми не в Україні. Ось таке, ну, архітектура різниця, все.
Що приваблює?
Ну, приваблює і природа, і архітектура, і, ну, така гостинність людей.
Завтра у Львові стартує книжковий форум. Чи збираєтесь його відвідати? Може, зібралися щось купити, що можете порадити нашим глядачам?
Звичайно, я буду у Львові 12 числа. У мене такий день дуже насичений, кілька зустрічей, автограф-сесії будуть. Що я пораджу? Ну, я, наприклад, хочу купити нову книгу Галини Вдовиченко про події, які нещодавно відбувалися і відбуваються. Мені дуже цікаво.
Ваші плани як письменниці на найближче майбутнє? Можливо, почали над чимось працювати?
Ну, у мене в планах завжди 3 готові романи, які в голові, але часу не вистачає записати, але читачі дуже чекають продовження цього роману про події, минулорічні події, які відбувалися в нашому місті. Книга називається «Оголений нерв», і зараз я пишу другу частину, яку маю закінчити найближчими місяцями. Це продовження тієї книги, яка була розпочата, і буде вона мати назву, це робоча назва «Повернутися дощем».
Дуже вам дякую за цю розмову. Бажаю вам побільше прихильників, визнання і нових творчих злетів.
Дякую.
Дякую вам. Ось такими були новини четверга. Ще раз переглянути їх ви можете на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте до редакції 4 19 93. Я прощаюся з вами до наступного тижня. На все добре.